Після деякої паузи ми знову повертаємося до місячного огляду ринку житлової нерухомості. Вітаю, друзі, з вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century двадцять один Advanced Realty. І сьогодні ми поговоримо про ціни, продажі, кількість активних пропозицій у липні дві тисячі двадцять п'ятого року у Вінніпезі. Про все це вже за мить. Дочекайтесь. Я повинен зазначити, що всю інформацію, яку використовував в цьому, е, огляді, є офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Е, отже, якщо в загальному, то можна сказати, що липень, е, дві тисячі двадцять п'ятого року був, е, дещо активніший, ніж, е, липень аналогічного періоду минулого року. Отже, традиційно в своєму відео я, е, розбиваю всі об'єкти житлової нерухомості, е, на три групи, як вони класифікуються Winnipeg Regional Real Estate Board. Перша і найбільша — це є, е, окремі будинки, Residential Detached. Е, їх у липні дві тисячі двадцять п'ятого року було, е, продано сімсот двадцять один, це на шість відсотків більше в порівнянні з аналогічним мину-, е, періодом минулого року. Е, середня ціна в цьому році зросла на три відсотки і склала чотириста шістдесят одну тисячу. Щодо активних пропозицій, то в тому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, їх було менше на дванадцять відсотків. Тобто ми бачимо тенденції, коли є менше пропозицій, але більше, е, більше продажів. Е, ринок частково повернувся до ринку, е, продавця, тобто sellers market. Хоча не можна сказати так однозначно, але така тенденція проглядається. А, на, якщо взяти в середньому п'ятирічний, е, період, то, е, кількість продажів зросла на два відсотки, кількість активних пропозицій знизилась на одинадцять відсотків, а ціна зросла на вісім відсотків. Е, Давайте поглянемо на наступну групу, це є кондомініуми. Їх у Вінніпезі у липні дві тисячі двадцять п'ятого року було кількість продажів сто дев'яносто п'ять, це на сімнадцять відсотків більше, ніж у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Активних пропозицій в цьому році було більше, ніж в минулому, на сім відсотків, і середня ціна фактично не змінилася. Вона склала приблизно двісті вісімдесят сім тисяч. І нарешті ми переходимо до третьої групи, це є резид-, спарені будинки або Residential Attached. Кількість активних пропозицій у липні дві тисячі двадцять п'ятого року склала сто вісімдесят п'ять, і тут ми бачимо тенденцію, що активних пропозицій в дві тисячі двадцять п'ятому році стало більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Якщо ми поглянемо на е, окремі будинки, то там ситуація трохи інша, там е, кількість пропозицій в цьому році, двадцять п'ятому, була менша в порівнянні з аналогічним періодом. Кількість продажів спарених будинків також зросла на десять відсотків. І середня ціна була вища у цьому році, двадцять п'ятому, на дванадцять відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Щодо районів е, міста Вінніпег, то по окремих будинках то найдорожчий район є Південний Захід, там середня е, вартість окремого будинку склала майже шістсот п'ять, шістсот п'ять тисяч. Південний Схід на другому місці, там в середньому п'ятсот сім, п'ятсот сім, п'ятсот вісім тисяч. Третє місце має Північний Схід, там середня ціна окремого будинку майже чотириста п'ятнадцять тисяч. Наступний це є Північ, майже триста сімдесят п'ять тисяч, і замикає п'ятірку Захід, там окремі будинки в середньому продавалися по триста, за триста п'ятдесят чотири з половиною тисячі. Підсумовуючи, можна сказати, що ринок, в принципі, покращився, стабілізувався. Єдине, що на нього, не єдиний фактор, декілька факторів, що впливає, що відсоткова ставка банку поки що не змінилася. Також є непевність щодо економічної ситуації в зв'язку з тарифами, і вони, тарифи Нові тарифи вступили в силу з боку С Ш А, двадцять п'ять відсотків вступили з першого серпня. Побачимо, що буде відбуватися на ринку нерухомості. В вересні Центральний банк Канади знову збереться своє відкрите засідання, на якому, як сподівається багато, буде знижено відсоткову ставку. Нагадаю, що зараз вона складає два і сімдесят п'ять відсотка річних. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Нагадаю, з вами був Борис Легкар. До нових зустрічей і дякую всім за увагу.